Важливо, мішок у вас там чи вагон, бо ми з миру по нитці вдягнем не один батальйон.
Дорогі українці, зараз ми з вами зануримося в світ одичалих. Світ одичалих, світ рашистів, там дуже смердить. І тому, тому прохання просто одіти противогаз, щоб зупинити всіх нелюдів. Ми повинні разом допомагати нашим Збройним силам, відбивати, відбиватися від цих нелюдів. Я чую іноді від українців, що нехай влада, мов, цим займається. Так, нехай влада займається, але і ми не повинні стояти осторонь. Так, у нас невелика зарплата, невеликі пенсії. Но без допомоги нашим Збройним силам ми втратимо все. Ми втратимо країну. Врешті-решт. Разом ми сила, разом до перемоги. Я волонтер і збираю гроші через свій канал на карточку, яка буде там внизу під відео. Дорогі українці, зараз ми з вами зануримося в світ одичалих. Світ одичалих, світ рашистів, там дуже смердить. І тому, тому прохання просто одіти противогаз, щоб зупинити всіх нелюдів. Ми повинні разом допомагати нашим Збройним силам, відбивати, відбиватися від цих нелюдів. Я чую іноді від українців, що нехай влада, мов, цим займається. Так, нехай влада займається, але і ми не повинні стояти осторонь. Так, у нас невелика зарплата, невеликі пенсії. Но без допомоги нашим Збройним силам ми втратимо все. Ми втратимо країну. Врешті-решт. Разом ми сила, разом до перемоги. Я волонтер і збираю гроші через свій канал на карточку, яка буде там внизу під відео. Я несу, я несу сам відповідальність за свою діяльність. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава українському народу! А ты знаешь, что это преступление?
Я знаю, что это преступление, но мы... Он нашел, он попозже его сделает. Сержант нам сказал, ну, переставить погон.
Ребята, ребята, скажите, пожалуйста, вы...
Вот мы сейчас...
Подождите, ребята, вы Владимира Владимировича уважаете?
Да, Путин наш э, президент.
Слушай, остановитесь на минутку, остановитесь на минутку. Скажите, ребята, а вы слышали, Владимир Владимирович объявил этот год годом семьи и спорта?
Да, да. Спорт, со спортом мы все дружим.
Ребята, а вы можете разов двадцать отжаться, поддержать начинание нашего президента?
Да, давай, сейчас. Давай. Сейчас мы найдем нашего друга. Андрей, давай. Андрей, тебя, короче, уважаемый дедушка просит отжаться двадцать раз. Ты сможешь? двадцать раз? Да, двадцать раз.
Я, я, я капитан, капитан.
Да, давайте. Смотрите, как он сейчас. Давай пятьдесят сразу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
До конца, до конца.
одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Вот. Все, Андрей, ты уже все, Андрей, Андрей, все, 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 угомонись.
А ну давайте награждение. Награждение будет.
Ну, сержанта еще с нами пока что рядом нету.
Не, я вас хочу наградить, ребята, я хочу вас наградить.
Он в казарме сейчас сидит.
Да я хочу вас наградить, я.
Давай.
А ну, выстроились в шеренгу. В шеренгу.
Выстроились в шеренгу.
Под гимн. Сейчас я вас буду награждать.
Спасибо, слава России. Смерть хохлам.